Це «Фінансова грамотність». З вами я, Олександр Морщевка. Сьогодні говоримо про сучасні технології у банківському секторі, а також про нерухомість. Дійсно, зараз житлове питання на часі. Багато українців втратили житло через ворожі обстріли, але влада і банківські установи працюють, аби допомогти громадянам. Про останні новини зі світу нерухомості давайте подивимось сюжет.
Нові можливості є відновлення. Тепер забронювати кошти на придбання нерухомості за держпрограмою можна не тільки через Дію, а й у ЦНАПі. Про це повідомила голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Це насамперед зручно людям похилого віку. Багато з них досі користуються кнопковими телефонами, тож доступу до застосунку Дія не мають. Також звернутися щодо є-відновлення можна громадянам, які не мають доступу до інтернету. Майже вісім тисяч двісті кредитів на житло за програмою «єОселя» взяли українці із початку року, повідомив заступник міністра економіки Андрій Телюпа. Це пільгові позики на загальну суму орієнтовно чотирнадцять мільярдів гривень. Переважно цією державною ініціативою користуються військовослужбовці. Найбільше кредитів видали у Києві, Київській, Івано-Франківській та Львівській областях. На отримані гроші люди обирають переважно житло в новобудовах, зазначають експерти. Виклики іпотечного ринку обговорили Асоціація українських банків і Укрфінжитло. Головна тема круглого столу стосувалася документального забезпечення для позичальників, які звертаються до банків із заявами про призупинення виплат за кредитами. Мова йде про тих, чиє іпотечне майно пошкоджено або знищено. Також учасники заходу напрацювали спільне рішення, яке б дозволило страхувати предмети іпотеки та майбутні об'єкти нерухомості.
Сподіваюсь, ці новини допоможуть вам у вирішенні ваших житлових питань, а ми йдемо далі. Нещодавно Національний банк вніс низку важливих, дійсно, регуляторних новацій на фінансовому ринку. Як втілити їх в життя за допомогою банківських установ, небанківських фінустанов? Ці питання стали предметом обговорення на масштабній конференції, яка називалась «Фінансовий сектор України дві тисячі двадцять чотири». Наші журналісти там побували. Давайте подивимось.
У столиці відбулася представницька конференція «Фінансовий сектор України дві тисячі двадцять чотири». Ця подія об'єднала провідних лідерів банківської та фінансової індустрії, урядовців, регуляторів та експертів.
Це підсумкова конференція, яка організована Асоціацією українських банків. Ця асоціація є провідником банківської спільноти і таким брідж між Національним банком, державними органами та всією банківською спільноти.
Ця подія стала платформою для підведення підсумків непростого дві тисячі двадцять четвертого року. Як зазначили учасники конференції, цей рік приніс нові виклики, зокрема, оновлені регуляторні вимоги для фінтех-компаній.
Якщо говорити про фінтех і про кредитування, вони отримали додаткову регуляцію, коли був Національним банком запроваджений такий принцип відповідального кредитування, який підтримують більшість таких відомих компаній, особливо фінтех-компаній.
З досягнень, це те, що ринок існує, він адаптується під нові регуляторні вимоги, під зниження відсоткової ставки.
Обговорили і те, як можуть технології допомогти розвивати фінансовий сектор та покращувати якість сервісів.
Ми дуже хочемо все ж таки, щоб небанківським фінансовим установам в повноцінному вигляді дозволили використовувати спосіб ідентифікації віддаленою з використанням технології «Дія-підпис». Це нам суттєво розширить можливості, бо зараз ми можемо використовувати тільки спрощені моделі.
Від початку повномасштабної війни українська економіка прийняла на себе безліч викликів та вистояла. Тож така конференція дає можливість проаналізувати виклики та нові задачі та обговорити стратегії адаптації до нових умов.
Ну а тепер детальніше будемо говорити про цю конференцію, про окремі аспекти, які там розглядалися із гостем студії Андрій Дергун, представник проєкту Міжнародної фінансової корпорації з розвитку цифрових фінансових послуг в Україні. Вітаю вас, радий бачити.
Вітаю, Олександре, вітаю, глядачі. Дякую захисникам і захисницям за можливість вести цю програму, бути тут сьогодні.
Пане Андрію, ось дійсно цифровізація фінансових послуг вже тривалий час впливає на наше з вами життя, і ну, тут е, заперечити ніхто не зможе. Але які перспективи, які кроки надалі необхідно е, все-таки нам, простим споживачам, усвідомлювати і розробник, розробникам нових технологій е, також роз'яснювати українцям, як відбувається ця синергія?
А, насправді, дійсно, цифровізація в нас крокує семимильними кроками, так би мовити, все з ковіда ще почалось, а війна, як не дивно, значно пришвидшила ці процеси. І я б сказав би, що Україна на сьогодні, український народ є, мабуть, найбільш цифровізованим таким європейським народом. Ми,
А які нові можливості ось зараз, під час війни особливо, є?
ну, дивіться, чимало наших громадян виїхали за кордон. Ти ж не вивезеш з собою багато готівки. Доведеться брати з собою картки, телефони мобільні, як ми звикли користуватися, наприклад, Дією той самою в Україні. Але ж за кордоном цього всього немає. Але разом з тим ми можемо користуватися, можемо розраховуватися українськими картками за кордоном.
скрізь в світі. Вже є певна взаємодія, прийом Дії як цифрового додатку і в Є С. І, відповідно, раніше про таке можливо тільки мріяти. Ми всі колись ще років п'ять звикли до паперових документів, паперових паспортів, посвідчень водія і таке інше. Зараз це все є онлайн.
Ну от наскільки важливо зараз для українців, важливий для українців такий сервіс, як додаток «Дія», наскільки він за роки війни розширив функціонал і, можливо, розширить?
Дія – це дійсно такий якби супердодаток, в якому вже на сьогодні є дуже багато різних і послуг, і документів, і можливостей. В двадцять третьому році була, була запущена така послуга, називається комплексний шерінг. Що це означає? Що громадянин, який має додаток Дія, може прийти в банк або не банківську установу, і йому не потрібно з собою нести багато документів різних, як це було до цього. Так? Тобто він через Дію, до нього приходить запит від банку, що от банк такий-то, умовно там Б-банк, просить надати вас такі-то документи. Там довідку про доходи, О К п'ять, О К сім, там право власності на авто, на будів-, на будівлю, на земельну ділянку, таке інше. Те, що є в державних реєстрах сьогодні. І, умовно, через Дію, надаючи один раз дозвіл, громадянин дає можливість ці всі документи переслати в банку, так мовити, миттєво, одним пакетом. І не потрібно це робити декілька разів. Ну, тобто це зручно. І, знову ж таки, банк або фінансова установа отримує впевненість в тому, що це документи дійсні, що це дійсно так, що це, наприклад, довідка з податкової прийшла, а не написана там десь і поставлена печатка.
Тобто «Дія» допомагає не тільки українцям, а й компаніям, зокрема банківським, небанківським установам перевіряти, можливо, документи, які люди надсилають.
А, саме так, абсолютно так.
Тобто тут двосторонній зв'язок відбувається.
Це додатковий, так, так, це зручно як для громадянина, так і для надавача фінансових послуг. Він має більшу впевненість і, відповідно, розуміє, хто перед ним.
А ось тут зрозуміло, що виникає одразу питання кібербезпеки. Наскільки ці всі цифрові послуги, додатки, перекази, вони захищені? Чи над цим ще треба працювати?
А, дивіться, над кібербезпекою завжди потрібно працювати. І це таке питання, знаєте, балансу. Тобто десь ми отримуємо більшу зручність і, відповідно, втрачаємо в безпеці. Де маємо повну безпеку, відповідно, це незручно, бо потребує купу паролей, купу різних там тримати в голові, десь записувати. Це все таке. Але разом з тим сьогодні є ще штучний інтелект, який,
А він допомагає українцям захистити свої гроші, зокрема, якщо говорити про онлайн-платежі певні? От зараз.
е, я б сказав, я б сказав так, що знову ж таки в, це працює в двох напрямах. Шахраї дуже чудово вчаться, і вони зазвичай перші.
І використовують штучний інтелект.
Так, так, вони зазвичай перші. От зараз мова йде про ідентифікацію віддалену, так? Тобто ти береш смартфон і, наприклад, там робиш певні дії, і на тому кінці дроту, так би мовити, банк розуміє, що перед ним його клієнт. Але зараз штучний інтелект дозволяє deepfake е, змінювати це. І питання, як цьому протидіяти. Е, з, як?
Як?
І знову ж таки, штучний інтелект. Е, фінансові компанії, банки зараз навчилися, це один з перспектив, взагалі, як використовувати штучний інтелект. Він саме якраз буде протидіяти от такому, таким шахраям. Він буде допомагати розпізнавати фейки, розпізнавати, наприклад, неправдиві запити на перевід коштів, на оплату і таке подібне. Тобто він буде визначати нетипову поведінку. І робиться це набагато краще, ніж людина. Тому тут буде така, знаєте, битва штучних інтелектів. З одного боку, це буде зло, а з іншого боку, це буде на стороні добра.
Це цікаво. Але над усім цим стоїть, зрозуміло, законодавство, стоять регуляторні акти Національного банку, постанови Кабміну. Як, по суті, ось ці всі, ну, правила допомагають е, жити, працювати ринку фінпослуг?
Ну, насправді це виклик завжди. А, бо законодавство, воно зазвичай не всти-, не по-, не встигає. Так? Його потрібно адаптовувати постійно, як останній вагон в поїзді. Але разом з тим, нове законодавство з'являється, і, як на мене, Національний банк регулятор доволі прогресивна інституція. А, от ми очікуємо в новому році запровадження відкритого банкінгу, запровадження миттєвих платежів. Це такі, знаєте, віхові, можна сказати, кроки, в які вступає наш фінансовий сектор, платіжний сектор. Для громадян це зазвичай виливається в покращення якості послуг, збільшення конкуренції для ринку, для учасників ринку. Їм потрібно вже конкурувати не тільки, як зазвичай звикли, цінами, але й тут якість, швидкість, обсяг послуг, гармонізація, поєднання різних, різних такі, так мовити, вбудовані фінанси. Чим більше послуг в одному місці, чим зручніше, тим громадянину краще.
Ну, як кажуть громадянам, треба постійно прокачувати фінансову грамотність. Робіть це разом із нашою програмою. Дякую за розмову. Андрій Дергун, представник проєкту Міжнародної фінансової корпорації з розвитку цифрових фінансових послуг в Україні, був гостем студії. Я, Олександр Морщевка, з вами буду прощатися. Триває ефір. Залишайтесь з Еспресо.